Короче, братва, сьогодні буде інтересна покатушка. Стало вже дуже скучно дома сидіти. Такі от наступають осінні вечори. От 6 вечора взагалі немає що робити. І вирішив я сьогодні поїхати реально нормально катнуть. Ніхто з ребят не хоче кататися, приходиться це робити самому. Поїдемо вуличками, я думаю, так буде цікавіше. Коротше, в планах, як мінімум, сьогодні точно помити свій квадрик. Зараз поїдемо в місто, бо він уже дуже брудний, на самомоєчки його трошечки відмиємо. І, можливо, трошки покатаємось по місту. Сонечко вже сідає. Вже відчувається такий прохолодний вайб. Але це осінь, це дуже читаємо, що так і має бути. Взагалі цікаво почути вашу думку в коментах, чи подобається вам такий формат, формат покатушок, коли ми просто будемо кататися і шукати якісь пригоди. Досить давно не катався, вже забувся, як виглядає цей ліс, куди тут потрібно їхати. Ми на квадрику, тому будемо по факту якось вирішувати цю проблему. Так. Интересная дорожка, да, уже начинается у нас? Блин, тут без полного привода, я думаю, никуда. Прям такий, щоб ви розуміли, угол наклона нормальний, можна і перекинутися, якщо неправильно сделать. Вроде пока ок. Так, там уже спереді бачу гуляють якісь людішки, треба з ними акуратно розминутися. Такий в них погляд був цікавий досить. А що ти тут робиш, тип? Блін, оцей лісний вайб, обминать поломані дерева, це взагалі дуже круто. Я вам так скажу. <laughs> Квадрик, це, звісно, в цьому форматі дуже класна тема. Так, куди? Направо? Давай направо. Хорошо підпригнули. Прям реально хорошо. Да, ну красота просто неймовірна. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. Якийсь інтересний кекс, якщо чесно. Блін, що вони тут роблять в цих лісах, я просто не розумію. Ну ладно, да, я там катаюсь. Мене понять можна. Ну оцей кекс, що тут тільки що робив. Ходять слухи вообще, що зараз негарні дуже речовини розкидують по лісам. І вони ходять, їх тут і шукають.
Особливо я такі слухи чув за Хвилівку. Не знаю, як у Вільхах. Надіюсь, що це все слухи. Опа, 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 пригнувся, ухильнувся і посміхнувся. Так, ага, я зрозумів, де ми виїжджаємо. Бачите, хоч і село, де я мешкаю, але я тут взагалі не часто катаюсь. І до мене тільки дійшло, де я зараз знаходжусь. Це бесідочка перед самим виїздом з мого села. Окей, коротше, їдемо сразу на мойку. Я думаю, непорядочно кататися на грязному квадрику, даже по лісу. Зараз ми його помиємо, а потім щось придумаємо. Потім, походу, прийде якась свіжа ідея. Вона прям дуже брудна. Опа, пацани. Йо-моє, ну звук у нього прям жорсткий. Так, і в мене проблемка, у мене мікрофон спадає. Зараз треба буде його поправити чуть-чуть. Трошки спадає мікрик. Ну, отак, наче має бути краще, але все рівно його потрібно чекати. Там стабільно, я думаю, раз пару хвилин краще перевіряти, чи все на місці, бо загубити його дуже не хочеться. Так, ну по центру їхати, я думаю, ми не будемо. Зараз поїдемо по об'їзної. Типа теж нагліться, читаю, не надо. Вона. Да, реакція людей завжди дуже прикольна на квадрик, вони такі не розуміють, що тут відбувається. А от і наша моєчка самообслуговування. Зараз заїжджаємо, миємося. Наводимо марафет. Оп-оп-оп. О! Поки чекніть, як виглядає квадрик. Я вже просто не мили, хто зна скільки. Прям все таке жорстко брудне. Кстати, що у нас по бензику? В принципі, ще норм. Три поділки, але я думаю, заїдемо також заправимося. І запотіває фара, кстати. При тому, що вона нова, не топилася, нічого. Непогана фара, кстати, дорого коштувала. Також прикольне рішення. Хто катається на квадриках, той знає, що ця штука дуже дорого коштує, типу кофр. Нормальний, класний, десь п'ятнашка. Ось такий ящик. Не знаю, там заказав на розетки, по-моєму. Там 2,5 тисячі гривень і закриває всі потреби. Він дуже вмісткий, зручний. Ще треба буде помити, ми тут катались, сухарики розсипались. От банально чіпляється на штатні його болти. Там теж такі от штучки є. Просто викручуєш через велику шайбу і стяжками, щоб не сверлити нічого в металі, стяжками стягуєш до ось цих речей. Ось так от тут, до речі, не обрізав стяжки. І номерок обов'язково Каліфорнія. Так, воно вже хтось виїжджає, прям два бокси відразу звільняються. Це якесь супер везіння. Ой, Ми, звісно ж, їдемо в перший бокс. Опа! Стоямба.
Скажіть, будь ласка, ви розумієте машину?
Да.
У мене щось, я почала зараз включати, у мене всі штучки загорілися. Вже вода туди попала, чи що?
Ось.
Yüreğimin açarak
А ну виключіть музику, щоб не заважала.
İstediğim sevilen olun.
А ну дайте я сяду. Вона заводилась зазвичай швидко, да? Не було ні. А ви під капотом не мили?
Ні.
Ну це вже хорошо.
Просто це таке в мене вперше. Оця штучка в мене була, я оце до мужчинки зараз їду. Ні, ну я не мила під капотом, я що, дура чи що?
Да, дуже странно. Ну, зараз, може, попробуємо трошки газу дати. Печалька якась так. А ну давайте соображать.
Ручка, ну, типу, затекло там трохи.
Та ні, тут все сухе, ну ось тут щось попало. Оце, до речі, дивіться, прям на кришку двигуна, ну я не думаю, що це критично. У мене є номер хорошого евакуаторщика. <laughs> Якщо що.
Боже, та ви що? Господи, ще такого мені не було, слушайте. Ну це вообще треш якийсь.
Ну тут вроді все чітко, я не знаю, тут нема що дивитися, тут все хорошо.
Глянь. Господи.
Позвоніть до нього, якщо що, а я поки тут миюсь, якщо вони нічого не вирішать, то я вам дам номер евакуаторщика, вони його дженуть. Або хай просто хтось приїде, вас потягне. Це буде, мабуть, проще. Да, така от буває печалька, реально. Це машини, це техніка. Типа ніхто не застрахований від того, що зараз ти сідаєш і твоя не заводиться. О, завелась. О, вже завелась, да, вроді? Оце чек двигателя, це не дуже хороша штучка. Це типа значить, що ошибка по двигателю якась. Оце точно нічого страшного, то що. <laughs> Надіюсь. <laughs> Так, я ж на місці, ребята. Скільки коштує, як ви думаєте, помить квадрик? Я думаю, на сотенчик не помиємо. А бачите, це, кстати, не знаю, хто ставить ці банкомати, але поки ти не пожмакаєш купюру, кіна не буде. Кстати, дуже зручно, коли вже є PayPass на цих автоматах, там на деяких мийках в Черкасах. От бачите, пожмакали, все, пожалуйста. Купюра підходить. Як вони потім от самі кайфують, коли вони їх пожмакані достають, я не розумію. Можна було б і пофіксити цей баг, я вважаю. Давай туди. Вот там все хорошо. Подвесочку, колеса. Не, квадрик миться, конечно, кайф. Набагато менше, ніж машина. Так, пауза, все. Ну, 24 гривни, нормально. Все, все чітко. Водичка пошурувала. Ну, там у нас 40 гривень ще є. Я думаю, успіємо нормально помыть, можна не спішить даже. Ідеально по таймінгам успіла. Фух. Весь мокрий.
Опа, поршик золотоноші, нормально? Так і живем, ребятки. Опа, закладаємо поворотик. Все, їдемо. Я думаю, все. Їдемо все-таки на ці ярки. Хоч сонце прям, я думаю, вже сіло. Бачите, по моїм часам воно показує зараз прям самий пік сідання. Не встигнемо, я думаю, ми прям на закатик попасти. Кстати, реально прохладно. Зараз ми трошки його підсушимо і включу підігрів ручок і курка, бо в руки вже прям холодновато. Це нормальна сушка, на скорості просто летиш. Вся влага, вона прям іспаряється. А вона якраз дуже гарний захід сонця, який я просто пропускаю. Опа, на обгон іде Пріора, ну давай. Не будемо газувати, потихонечку. Пріора — це, по-моєму, у нас гаряча кров. Так, я думаю, вже можна включати підігрів рук. У мене є спеціальна кнопочка така. І треба затримати. От, затримали на 10 секунд, все у нас працювало. Зараз режим самий хард, червоний. У мене підігрівається ліва, права і курок. Особливо взимку це наскільки сильно виручає, навіть які б у тебе не були сильні там перчатки, все рівно руки дуже сильно мерзнуть. Так, коротше, я думаю, в ярки ми вже не попадемо, але ми поїдемо зараз на іншу гору, просто застанемо. Так, ми ж квадрик, опа. Згадали, що ми квадроцикл. Де ж мої ярки? Я от не можу просто зрозуміти, де. Десь отам от вони з того боку. Але закат я тоді не побачу. Нам би бажано десь отам от стать. Там буде класний закат. Аби ще от на хвилин 10 раніше, взагалі було б топово. А ну-ка, чекаємо. Да? Я думаю, це воно. Да, дуже гарно. І бачите, навіть самий скучний суботній вечір можна перетворити на реально прикольну покатушку. Бачите, ось такі гарні краєвиди. До речі, цікаво, що ось тут направо. Взагалі, да, такі кадри? Ну от де ти таке побачиш реально в звичайному базовому житті, коли ти просипаєшся, йдеш на роботу, ну ти такого не побачиш. Дуже-дуже гарно.
Особливо це гарнюче небо. Так, а тут щось цікаве взагалі, якесь огороджене поле. Я думаю, що це я їду, скоріш за все, на територію якогось господарства. Скоріш за все, що це буде закрита територія. Принаймні дорога поки що відкрита. О, ззаду мене. О, я зрозумів, куди я їду. Суто так інтуїтивно. Ззаду мене є машина автострада, і одна, і друга. І спереду мене пахне вже асфальтом. Я думаю, що ми їдемо на якийсь асфальтний завод, скоріш за все. І там буде закрита територія. Ребята, а що якщо ми проберемося на асфальтний завод? Як вам така ідея? Кстати, ось сюди можна буде виїхати, як мінімум. А туди, я думаю, можна буде в'їхати. Опа, база — це охранники. Охранники — це база на любом предприятии. Сейчас мы аккуратненько спитаємо, поінтересуємося. Добрий день! А я їхав, їхав і до вас заїхав. Як мені об'їхати? Я просто катаюсь здесь якимось полянам по полю і пішов, да? Все, понял. А це у вас тут асфальтний завод.
Що?
Це асфальтний завод.
С какой целью интересуетесь?
Просто <laughs> интересно.
Це об'єкт стратегічний.
А, державна власність?
Я ще кажу, якою целью інтересуєтесь?
Все, не буду, значить, інтересуватися. Собака, ти хороша, ти не будеш кусатися. Так, я сюди. Все, і з собаками на перегонки, хто перший? А ну, братва, давай, доганяємо. <laughs> Диви, як мчить. Оце в мене моя овчарка точно так само летить. Да, диви, яке підприємство. Офігеть. Все за колючою проволокою. Стратегічний об'єкт. Ну, мужик прикольний, реально. Молодець. Своїх не здав. Добрий такий, адекватний. Як гарно. Каже, з якою целью інтересуєшся? <laughs> Тут, звісно, ну, якась печалька виходить, бо нам треба проїхати на ВОК. А тут, ну, коротше, ви поняли. Цей соняшник, що з ним делать? Опа, по-моєму, є дорога. Отлично, нічого ламати даже не прийшлось. Все зроблено для людей, так сказати. Що ми в них візьмемо? Кстати, може, да і заправимося в них теж, я думаю. Чиназис. Санчізис. Добрий день. Себек. Себеки люблять квадрики.
О, камбуча. Це щось гаряче. Тук-тук. Здрасте. А можна до повного там п'ятий? На другу колонку. Да. Карта. І давайте. Давайте цей бургер і чай у вас якийсь там вітамінний є. Давайте малиновий. М?
Візьміть до кави благодійне горнятко, 5 гривень коштує, 5 гривень медичне обладнання.
Давайте. Якщо дійсно піде на медичне обладнання, нам не жалко. М? Та давайте без бонусної.
Це знаєте,
База. Надо мить руки. Опа. <laughs> Кстати, так безпалівно йде зйомка. Я мужику кажу, та ні, не знімаю. Тут циферки йдуть, тікають. Так, чай фірмовий. Опа, дякую вам. Опа, тут треба вчасно виключити, щоб не перелить. Щоб був більший концентрат, буде смачніше. Ось так, досить. Все, дякую, до побачення. Кстати, от реально, я считаю, недоработка. Надо, щоб уже були на квадриках подстаканчики. Блин, ну собаки це, конечно, вообще бомба. Нам би, конечно, вид якийсь хороший. Вот так з чаєм, бачите, їду. А вид буде хороший, мені здається, тільки на горі, отам, де ми й були. Але туди, поки доїдеш, це вже остине. Зараз ми знайдемо тут новий вид. Опа, воно, здається, гарно. Небо є. Коротше, ми просто тут ще зачекінемося. Надо було на вокі оставатися. Значить, продавцю ставимо жирний мінус. Надурив. Бургер реально не смачний. Таке собі. Я от зараз котлету отколупав, викинув, їм булочку і огірки. Булочка і огірки ще нормально, терпімо. А, щось все-таки я застав. На вид прям такий насичений, а на смак просто вода. Ого, що за льотчики тут на районі? Реально слабенький, самий сок на дні. Все викидаємо. У мене є спеціальний кармашок такий. Ми туди його закинемо, потім заберемо. Окей, попили. Включаємо підігрів ручок і їдемо далі. Я думаю, будемо вже фіналити нашу покатушку. Окей, let's go.
Повертатися через поліцейський участок. Диви, він мені посигналив, йомне. Братан. Чуть ти балуєшся, по-моєму. Наступну покатушку хочеться зробити вже прям таку прям дуже хардову. Можливо, ми будемо з іншим квадроциклом мого товариша C4 520 і порівняти їх, от що краще придбати. Ну, моє відчуття, що Seegway 500 він бодріший на порядок. Опа, оце світло, я розумію. Реально по кайфу їхати. Опа. Давай прокачу, сідай.
А? Та на поворота.
Сідай давай. Держись.
Привіт!
Привіт, привіт, держись там.
А нема роботи?
А яка надо? Короче, напиши мені сьогодні в інстаграмі.
А я тобі писав, кстати. Там М, да, і подивися в запитах.
Да?
Я тобі писав, давай я тобі сьогодні ще напишу.
Сьогодні ще напиши.
Да, хорошо.
Все, давай. Давай, пока.
Давай.
Каліфорнія. Ой, ти мій красавчик. Прийшов, прийшов воїн. Ох і тігр, ох і тігр. Так, окей. Мусор. Чикс.